Аварія, яка забрала життя двох пасажирів, за життя ще одного досі борються у лікарні. 30 червня у неділю близько 23:20 в Тернополі сталася жахлива ДТП на перехресті вулиць Тролейбусна та Бережанська. Водій автомобіля «Мерседес-Бенц» на швидкості в'їхав у металеву огорожу, а згодом у дерево. Як наслідок, з правої сторони машини потрощені двері, пошкоджений бампер та розбите лобове. На момент аварії в салоні авто, крім водія, перебувало ще четверо осіб – дві неповнолітні дівчини та два хлопці. Нагадаємо, що в результаті цієї ДТП 16-річна Анастасія Мазурчук загинула на місці аварії. Інших чотирьох осіб госпіталізували. Трьох хлопців направили до міської лікарні швидкої допомоги, їхнє життя рятували медики. Через кілька днів 17-річний пацієнт помер внаслідок отриманих травм, які виявились несумісними з життям.
В нього була також політравма, відкрита черепно-мозгова травма. От тут був забій головного мозку також важкого ступеню, набряк і гематоми по всіх структурах головного мозку. Він, на жаль, помер 6.07. Нам не вдалося врятувати.
Ще один пацієнт, у якого були важкі травми, каже Ярослав Чайківський, пішов на покращення.
Він у нас лікувався до 15.07. Стан пацієнта вдалося стабілізувати. Він був переведений в інший лікувальний заклад для проведення наступного етапу відновного лікування. І, наскільки мені відомо, він вже виписаний з покращенням.
Попри це, у лікарні досі залишається ще один 20-річний постраждалий. Його стан медики розцінюють як вкрай важкий.
Він знаходиться по сьогоднішній день в нашій лікувальній установі, в реанімаційному відділенні, так як я вже говорив, з важкою політравмою і з відкритою проникаючою черепно-мозговою травмою, з забоєм стисненням головного мозку. Стан пацієнта важкий, він до сьогоднішнього дня не приходить до свідомості. На сьогоднішній день продовжується лікування. Прогноз, на жаль, тут є неблагоприємний.
За життя ще одної дівчинки боролись медики Тернопільської обласної дитячої клінічної лікарні, у якому вона стані та де зараз батьки просять лікарів такої інформації журналістам не надавати.